Друзі, всім привіт! З вами Сергій Поліщук, і я хочу сьогодні з вами поділитися наступною думкою. Останнім часом до мене часто приходять на навчання по відеозйомці, відеомонтажу люди, які займаються власним бізнесом. І я розумію, що, ну і вони діляться цією інформацією, що вони хочуть власно своїми руками робити відеоролики про, про своє, там, про свій бізнес, про своє виробництво чи послуги. Ну, тобто все, що зв'язано, пов'язано з власним бізнесом. І проходячи курс, ну, коли вони на курсі, ми говоримо про загальні речі, і я розумію, що у кожного свій бізнес, своя специфіка, ну, але е, люди отримують практичні навички. Але потім я бачу, що вам необхідна, ну, скажімо так, підтримка, тому що у кожного своя, своя тема і своя специфіка. І я зараз почав співпрацювати з деякими власниками, з деякими бізнесменами і допомагаю їм робити відеоролики саме в їхній тематиці. І що цікаво, що роблю це не я, тобто не знімаю не я, а знімають саме, саме вони. Або присилають своїх, ну, надають своїх учнів, або своїх співробітників, яким би це займалися. І, ну, виходить дійсно цікава штука. Тобто, знаєте, як то в приказці кажуть, що е, там краще дати не рибу, а вудку. І от е, саме таку вудку зараз я намагаюся давати деяким е, бізнесменам або власникам, ну, власникам бізнесу. І ми зараз співпрацюємо з однією цікавою людиною, якою е, свій бізнес. І е, виходить так, що він знімає, а я просто знаходжусь поруч і даю свої поради, даю свої консультації. І я бачу, як людина просто, ну, власною практикою, власним баченням, тобто робить, ну, неймовірно просто практичні, дуже такі серйозні кроки, де і отримує гарний результат. І так набагато дійсно цікавіше, ну, тому що не треба вам кожного разу, кожного разу замовляти ролики десь, ну, у продакшн-студіях, тому що виробництво – це занадто, ну, дороге задоволення. Тому до чого я це все говорю? Я все говорю до того, що можна значно зекономити на цьому і навчитися самому це робити. І люди, які навчаються от у мене, вони просто прозрівають, що, ну, насправді це не так, не так і складно. І можна простими, якби спочатку прийомами, досить простими якби, роликами е, ну, робити достатньо якісний продукт. А потім, ну, збільшувати, там, зростати в своїй професійності. Тому о, вірте в свої сили і робі-, намагайтеся це робі-, робити самотужки. Ви можете, в принципі, там, просто взяти, е, теж розвію ще один міф, е, не треба мати там супер якусь там те-, якусь там техніку. Е, можна достатньо і на смартфон знімати доволі якісне відео. Якщо є там фотоапарат, це теж гарно. Є камера, ну окей. Але зараз е, смартфон як мінімум, фотоапарат е, це речі, які, ну, я так думаю, що у кожного там, у кожної людини не, ну, обов'язково є, і на них дійсно можна знімати доволі таки якісно. Тому пробуйте, пробуйте самотужки, там, шукайте, не знаю, шукайте уроки в інтернеті, звертайтеся до там, різних ем, вчителів, які вчать там на різноманітних курсах, там, довготермінових, короткотермінових. Ну і, звичайно, звичайно, можете звертатися до мене, адже у мене в цьому є вже деякий досвід. І оцей супровід практичний, скажімо, він, ну, вам додасть впевненості, і ви зможете потім відмовитися від цих продакшенів, тому що це дійсно такий дорогий і доволі такий затяжний процес, тому що на виробництво там вони говорять від двох тижнів там, до місяця, а може, а може ще й більше. От. Тому якби можете це робити самі, вірте в свої сили. А, на цьому все. Я вам дав інформацію, яка, можливо, буде для вас корисна. До нових зустрічей, підписуйтесь на мій канал, дивіться мої ролики, мої майстер-класи, моє навчання. З вами був Сергій Поліщук. На цьому всім пока, до нових зустрічей.